Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Львівщині і я презентую вам чудовий гібрид від компанії Сингента Вісіон. Щоб отримати такий гарний врожай Візіона, як тут, треба пам'ятати декілька пунктів. Перше, це рівномірність посіву і досить висока густота. Тобто завжди обирайте мільйон і трошки більше. Другий пункт – це поливи. Все-таки райсбургери вимагають більше води порівняно з американцями чи іспанцями. Пам'ятайте про це. А чому йому треба більше води? Тому що в нього досить сильна, потужна і коренева система, і листовий апарат. І листовий апарат і потужний, і має хороший восковий наліт, набагато сильніший, ніж в інших типів. І це допомагає візіну дуже добре переносити всякі гербіцидні обробки. Зараз ми на Львівщині, і багато хто з вас каже, ну це там умови інші, сонце не таке, води багато з неба падає. Давайте подивимося все-таки, чи реально вирощувати цей сортотип Rijnsburger в інших регіонах. Наш багаторічний досвід каже, що так, це реально. І Миколаївська область, і Кіровоградська, і Дніпропетровська вже кілька років вирощують і отримують гарні результати. Взагалі в нас якась є така думка, що цей Rijnsburger – це довгий день, їх неможливо вирощувати. Я подивився класифікацію в Америці, їхні рекомендації державні, та не, не компанії, а як у них розписані по зонам, по всьому. Цибуля довгого дня – це до сорок другої широти. Україна найпівденніше – це сорок четверта широта, це Ізмаїл, скажімо. Так що тут повністю вся територія України підпадає під вирощування такої цибулі по сонцю. В цьому нема жодних питань. Отже, вегетаційний період цього гібриду складає сто десять — сто п'ятнадцять днів. Після цього відбувається полягання пера. Тут уже вона два тижні як лягло перо, вона повністю висохла, поступово починає набирати типове своє забарвлення. Ну і ми бачимо досить гарний калібр. Тобто, як на візіоні досягти такий калібр? Е, треба працювати над густотою. Тобто у вас має бути хороша густота в рядку. Висіваєте від дванадцяти до шістнадцяти насінин на один рядочок, щоб була рівномірна відстань між, між цибулинками. І тоді ви отримаєте такі стандартні цибулинки сім-вісім, які дуже добре реалізуються в супермаркеті. І повірте, в кінці весни, на початку літа, коли ви будете її продавати, ну якраз такий розмір буде дуже ходовим. Отже, денце ми бачимо дуже маленьке, засохло, тобто вже тут ніяка, ніякий дощ нічого не буде провокувати. Шийка теж висихає, майже висохла. От якщо ми з вами розріжемо, бачимо, що тут вона вже у нас все вже доходить до своєї фінальної стадії зрілості і буде відмінно зберігатися. Я думаю, що на камеру теж видно, що вона не дуже віддає сік, особливо в оцих от е, середній частині, та це говорить про високий вміст сухих речовин. Тобто це, ну, фантастична просто здатність до зберігання. За рахунок такої високої щільності і твердості цибулинки мінімальні пошкодження при механізованому збиранні. Отже, Вісіон – це дуже продуктивний гібрид. Ви бачите це по валкам, які тут з мене зліва і справа. Відмінна якість, ну, забарвлення просто супер. Вона ще трошки полежить і ще стане краще забарвленням. Обирайте Вісіон і заробляйте гроші на зберігання і продажу цибулі.